Як боротися з МФО швидко гроші. Ця компанія часто не йде на зустріч клієнтам штрафи відсотки вони накопичують. Тож розглянемо дві ситуації: якщо у вас вже є судовий позов, та якщо позову немає. Якщо швидко гроші подали на вас позов і не змогли довести укладення кредитного договору, ви можете виграти такий суд. Насправді вони не завжди можуть підтвердити, що ви уклали договір або отримали гроші, бо якість наданих доказів до суду часто сумнівна. Судді, які об'єктивно розглядають справи, не приймають паперці, які адвокати швидка гроші називають доказами. Але для цього треба, щоб вас захищав адвокат по кредитам, наприклад, наші адвокати. Друге, позову ще немає, але колектори вже турбують. Тут важливо правильно комунікувати з представниками МФО, зверніться до адвоката або займіться процесом самостійно. Напишіть заяву з проханням про реструктуризацію боргу через скрутне матеріальне становище. Затребуйте повні розрахунки по кредиту. Єдине, що треба розуміти, це якщо ви самостійно починаєте процес врегулювання, просите кредитору зменшити заборгованість, наприклад. То таким чином ви фактично визнаєте існування самого боргу, тому в подальшому судитися з кредитором. З тих підстав, що ви нібито кредит не отримували, для вас буде важче. Треба це розуміти. Тому, навіть якщо ще немає суду по кредиту, рекомендую звернутися до наших юристів. Це зекономить вам більше грошей, ніж ви би щось там робили самостійно.